Емоційні коливання можуть бути у людей з розсіяним склерозом. Це може бути обумовлено або самим захворюванням і тим, які зони мозку були задіті розсіяним склерозом, або це може бути реакцією на стрес. Важливо розуміти, що у випадку емоційних коливань ключовим способом допомоги буде медикаментозне лікування. Наприклад, така група препаратів, яка називається стабілізатори настрою. Призначати ці ліки має лікуючий лікар-невролог або лікар-психіатр. Також додатково можна звернутися до психотерапевта або використовувати такі способи самопідтримки, як медитація, можна вести щоденники настрою для того, щоб відстежувати тригери, які провокують коливання настрою, і намагатися їх уникати, якщо це можливо. Також може бути корисне спілкування з групою підтримки для того, щоб розуміти, що ви є не одним з цією проблемою. Якщо ми говоримо про агресію, то найчастіше вона є проявом такої емоції, як злість. Злість може бути на себе, на інших людей або на життя і на ситуацію загалом. З одного боку, можна навчитися відстежувати тригери, які викликають злість та агресію, і за можливості їх уникати. Ну, наприклад, якщо ви читаєте багато негативних новин і помічаєте, що це викликає у вас злість, то буде розумним обмежити це читання. По-друге, можна навчитися відстежувати свій рівень злості і виділити, наприклад, три зони. Зелена – злості немає взагалі. Жовта – злість поступово набирає оберти і розвивається. І червона – злість стає люттю, ви не можете себе контролювати, кажете погані слова своїм близьким або робите якісь некорисні речі, жбурляєте предмети і таке інше. І тоді періодично звертати увагу на цей внутрішній барометр злості, питати себе, в якій зоні я зараз знаходжуся. Якщо ви помічаєте, що ви перейшли в жовту зону і наближаєтесь до червоної, є сенс зробити паузу, вийти в іншу кімнату, змінити рід діяльності, зробити розрив з тим тригером, який викликає у вас злість, для того, щоб почекати. Насправді злість – це дуже швидка емоція, вона швидко виникає і часто так само швидко зникає. Інколи нам достатньо почекати кілька хвилин для того, щоб вона повернулася із червоної зони в жовту або із жовтої в зелену.
Ну і наостанок важливо розуміти, що інколи злість буває дуже корисною, якщо, наприклад, порушуються ваші права або хтось ставиться до вас несправедливо. В такому випадку буде корисним навчитися проявляти свою злість і свої потреби в асертивний спосіб. Асертивний – це означає говорити про свої потреби, але в той же час не принижувати інших людей. Найкращий спосіб це робити – використовувати так звані «я-повідомлення». Наприклад, замість того, щоб казати «ти завжди запізнюєшся і не виконуєш те, про що я просив», можна сказати «я дуже розчарований тим, що ти запізнився». Це підвищить вірогідність того, що людина почує ваші думки і не буде відчувати, що ви на неї нападаєте. Таким чином, злість буває дуже різноманітною. Вона дуже часто є абсолютно здоровою, і нам варто навчитися проявляти її в більш конструктивний спосіб. А інколи треба просто почекати для того, щоб вона спала, і тоді діяти далі.